Сьогодні піде мова про автоматизацію для агенції нерухомості, яка дозволяє е, вносити інформацію про новий об'єкт нерухомості і після внесення генерувати автоматично круті пропозиції для клієнтів, для того, щоб потім можна було одразу, наприклад, налаштовувати рекламну кампанію в Facebook, опублікувати на своєму сайті, сайті нову пропозицію про об'єкт нерухомості, опублікувати, наприклад, публікацію в LinkedIn, опублікувати публікацію у своєму Telegram-каналі і згенерувати повідомлення для розсилки для своїх клієнтів по e-mail. Ну а наприкінці, щоб керівник отримав або менеджер повідомлення, що надійшло у нас нове, новий об'єкт, він було оброблено, вже згенеровані, згенерований контент і готовий до подальшої роботи. І так, у нас все буде починатися із такої, такої форми, наприклад, ім'я проєкту – це однокімнатні апартаменти, ну, наприклад, Tower сто тридцять дев'ять, житлова нерухомість, розташування, початкова ціна, площа, очікувана дата введення в експлуатацію, завершення проєкту у нас отак. Ну і я для прикладу просто от відправляємо форму і запускаємо автоматизацію. І так, перший модуль у нас буде взагалі оброблювати все, що стосується ринку нерухомості за останні роки, вартості, динаміка, що там з попитом, що з пропозиціями, для того, щоб зробити аналіз цього району по нерухомості за останній період. Далі, після цього у нас перша гілка відпрацьовує веб-інтерфейс, тобто, ну, для веб-сайту. У нас є така табличка, куди буде вноситися дані, тобто ім'я проєкту, який агент вніс ці дані, коли буде завершення вводу в експлуатацію і готуватися версія з посилання, яке буде завантаження у Google таблицю, Google документ, ну, Google таблицю, Google документ, буде вже готова пропозиція. І так, у нас вже внесено, дивимось, так, да, є. Поки у нас вноситься, давайте дивитися, що у нас тут згенерувало. Так, секція один, основні моменти. Тобто тут буде три секції, вони якби початок, основна частина і підсумок. І так, основні моменти. Престижне розташування. Розташовані в серці Голосіївського району апартаменти Tower сто тридцять дев'ять забезпечать легкий доступ до ключових об'єктів міста. Панорамний вид на Київ. Насолоджуйтесь неймовірними краєвидами столиці з кожного помешкання, створюючи атмосферу розкоші та комфорту. Власний спортзал і фітнес-центр дозволять підтримувати форму без необхідності покидати будівель. Інвестуйте в нерухомість у районі із підтвердженням зростанням цін, що забезпечує вигідний вклад. Відмінна транспортна інфраструктура гарантує швидкий доступ до всіх частин Києва.
Деталі проєкту. Однокімнатний апартаменти представляють собою елітний житловий комплекс у Голосіївському районі Києва. Квартири площі шістдесят квадратних пропонують. Ну, подивіться, який текст взагалі. Далі друга частина, це якби основна частина там з підсумками. І висновок, що Tower сто тридцять дев'ять пропонують вишукане житло у престижному районі з панорамним видом. Це сучасні однокімнатні апартаменти площі шістдесят квадратів забезпечують комфорт та розкіш. Зв'яжіться з нами сьогодні, щоб запланувати індивідуальний перегляд для додаткової інформації. Будь ласка, звертайтеся до нашого агента, тобто все вже бачите тут вшито. І так, це у нас був веб-версія. Так, у нас тут я бачу вже готовий і Facebook. Давайте дивитися. Та у нас повинно бути три рекламні публікації готові для того, щоб людина, наприклад, просто взяла і не наплутала, бачите, все, заголовок, підзаголовок, опис, заклик до дії, щоб все не пропустити. І так, заголовок. Перше рекламне оголошення. Розкішні апартаменти з видом. Панорамний краєвид на Київ. Живіть у стилі, в стилі Tower сто тридцять дев'ять, простір шістдесят квадратів, сучасний дизайн та фітнес-центр. Починайте з сто п'ятдесят тисяч. Дізнайтеся більше. Ваш новий дім у центрі, Голосіївський район. Забронюйте квартиру Тавр до двадцять п'ятого року. Високий попит, стабільне зростання цін, початкова ціна, тра-та-та. Забронюйте перегляд. Третє оголошення. Інвестиція у май-, в майбутнє. Стабільний ріст вартості. Інвестуйте в Тавр, шістдесят квадратів, спортзал, близькість до парків та бізнес-центрів. Очікувана дата завершення така-то. Зареєструйтеся зараз. Контактна інформація і поради для менеджера щодо використання по таргетингу. Давай, дивіться, візуальний контент. Використовуйте високоякісні фотографії апартаментів, виднаків. Тобто тут іде навіть рекомендація, що робити людині, яка буде потім використовувати ці дані для того, щоб ще зробити Google Ads. Не Google Ads, а Facebook рекламу. Далі, таргетинг. Орієнтуйтеся на молодих, тобто на кого орієнтуватися. Терміновість. Підкресліть обмежену кількість або спеціальні пропозиції. І так, добре, Facebook ок. E-mail версія. Вона у нас буде в H T M L форматі. Для того, щоб вона класно відображалася. Бачите, у нас тут все в дужках. Все супер. Тобто у нас це буде жирним шрифтом. Угу, супер. Вітаємо! Ви шукаєте ідеальне місце для прожиття в Києві. Представляємо вашій увазі новий житловий проєкт. Апартаменти Tower сто тридцять дев'ять розташований у престижному Голосіївському районі. Наші сучасні апартаменти площею пропонуються за привабливою ціною. Очікування завершення проєкту вже в квітні, забезпечує панорамний вид на Київ та включає такі зручності. Угу, угу. Історія успіху. Один із наших клієнтів, Ольга, придбала квартиру у Tower сто тридцять дев'ять наприкінці двадцять третього року. Вона розповідає, життя у Tower принесло нам комфорт та зручність. Панорамний вид на, на місто кожного ранку надихає, а сучасні зручність роблять наше життя легким і приємним.
Ми розуміємо, як важливо знайти ідеальне житло, яке відповідає вашим потребам. Тавер сто тридцять дев'ять розташований у гарно розвиненому районі з низьким рівнем безробіття і стабільною економікою, що забезпечує безпеку та комфорт для вас і вашої родини. Не втратьте шанс стати власником преміум апартаментів у одному з найпривабливіших районів Києва. Прив'язано одразу send назад, тобто зв'яжіться з нами, кнопочка вшити. Це ще буде красиве письмо у вигляді ейч ті ем ель, а не просто якийсь текст. Бомба. І LinkedIn бачимо. Версію давайте дивіться. Так. Супер. У нас є тут раз, два, два пости, да? Відкритий для себе. Чи мріяли ви про панорамний вид та сучасні зручності в одному місці? Пропоную саме це та багато більшого. Переваги, розташування, площа, зручності. Так, ставити зображення, тобто рекомендація до тексту. Бачите, готовий, готова публікація. І Telegram-версія у Markdown, бачите? Теж все це означає, що у Telegram це буде жирним шрифтом, це буде красиво відображатися. І так, Telegram буде повідомлено: розкішне життя у Голосіївському районі Тавер сто тридцять дев'ять. Зображення. Чи знали ви, що ціни нерухомості в Голосіївському районі зросли понад сто відсотків за останні роки? Однокімнатні апартаменти – ваш шанс стати власником сучасного житла за панорамним видом на Київ. Переваги: зручне розташування у серці Київського району, площа, спортзал, панорамний вид. Чому це важливо? Голосіївський район продовжує демонструвати стабільне зростання вартості нерухомості з очікуванням зростання цін на п'ять-десять відсотків до кінця двадцять четвертого року. Інвестиція у Тавер сто тридцять дев'ять – це ваше майбутнє. Супер. Що пропонуємо? Сучасні інфраструктурні проекти, лікарні, школи, торгові центри поруч, відмінна транспортна доступність будь-якої, будь-якої частини міста, зелені зони та парки, як Голосіївський ліс для вашого комфорту, довіра та надійність. Понад сто сімей вже обрали наші апартаменти та залишилися задоволеними якістю життя в Тавер сто тридцять дев'ять. Наш забудовник має бездоганну репутацію на ринку нерухомості. <clears throat> Які особливості ви шукаєте у своєму ідеальному житті? Не пропустіть свій шанс. Початкова ціна всього сто п'ятдесят тисяч. Проект завершиться, така дата, обмежена кількість квартир. Дійте зараз, зв'яжіться з нами і вшито все. Ідеаль, ваш ідеальний дім чекає. Почніть нову главу своєї історії вже сьогодні. Ну що ми побачили? Агент просто ввів таку собі суху інформацію, і ми отримали на виході ось таку купу класних згенерованих постів. А ще на додачу менеджеру буду, буде приходити повідомлення, що у нас внесення нового проекту, які дані цього проекту. Ну і повідомлення, що публікації для сайту Facebook, LinkedIn, Telegram та e-mail успішно згенеровані та додані у табличку. Ось така автоматизація для <laughs> агенції нерухомості.